З моменту повномасштабного вторгнення рашистів в Україну минув вже понад рік. За цей час окупанти вбили тисячі українців. Від ворожих ракет загинули сотні дітей. Журналісти інформаційного агентства «Конкурент» вирішили поцікавитись, як у Луцьку в теперішніх реаліях та після тисяч звірячих злочинів росіян ставляться до громадян країни-терористки. Зокрема, чи реально росіянину орендувати квартиру або поселитись у готель в обласному центрі Волині. Забігаючи наперед, можемо з упевненістю сказати, що результат відверто шокував. Але про все по порядку.
Я, як журналіст сайту «Конкурент», вирішив поцікавитися, чи зможе росіянин винайняти у Луцьку житло. Для цього ми вигадали легенду такого собі Антона, який приїхав з Білорусі, потім в Польщу і дістався до Луцька. І зараз він разом із дівчиною шукав житло. Щоб знайти варіанти для оренди, я зайшов на тематичні групи у Фейсбуці, де люди виставляють оголошення про оренду житла, і звернувся до агентств з нерухомості, які надають такі послуги. Ми зателефонували за номерами, які вказували орендодавці в оголошеннях, та дізналися наступне.
Алло?
Алло, Людмила, здравствуйте.
Здравствуйте.
Я по поводу объявления в группе о сдаче квартиры.
Да.
Еще актуально, подскажите?
Какой? А какая именно? Киевский Майдан.
Киевский Майдан.
А, да, с завтрашнего дня.
Можно будет посмотреть, да?
Да, завтра. Угу.
Хорошо. А подскажите еще, пожалуйста, там какие-то договора нужно будет укладать?
Как хотите.
Ага, и еще один такой момент. У меня просто... Я буду жить с девушкой, планирую, и у меня просто российский паспорт, с этим не будет проблем?
Нет, ради бога.
А, слава богу.
Того, що жінка відповість позитивно на те, щоб здати квартиру росіянину, журналісти аж ніяк не очікували. Більше того, не очікували і того, що співрозмовниця і сама почне розмовляти російською. І якщо спочатку здавалось, що така поведінка орендодавців – рідкість, виявилось, що ні.
А вам э, договор для чего?
Просто тут такой момент, у меня российский паспорт, и не будет ли с этим никаких проблем?
Ага, ну и что? Вам договор для чего? Для кого?
Для себя.
Да. Ну, то есть для, ну, чтобы у нас был договор. Конечно, я с агентствами работаю.
Да, просто, может, не расслышали, у меня паспорт российский, и не возникнет ли с этим потом проблем, чтобы я не тратил свое и ваше время.
У кого? Какой, про каких проблем?
Ну, не знаю, просто я уже э, к вам четвертый, ну, не к вам именно, а четвертый раз обзваниваю номера, и мне постоянно отказывают из-за этого.
Ну, то есть... Нет, подождите. Мы укладываем договор с вами, а девушка, у нее украинский?
Э, украинский, да, она украинка.
Ну так мы на нее сделаем.
Якщо ж квартиру росіянину зняти у Луцьку виявляється простіше простого, журналісти поцікавились, а яка ж ситуація з агентствами нерухомості.
Ми зателефонували в одне з місцевих агентств, де на наше прохання з пошуку житла відгукнулася пані Оксана. Вона запропонувала нам декілька варіантів квартир і е, пообіцяла допомогти з їх пошуком. Проте, коли почула, що паспорт у нашого вигаданого Антона російський, знітилася.
Я бы хотел снять жилье в Луцке. Вы можете помочь мне в этом вопросе?
А хто має проживати, на яку суму ви розраховуєте, чим займаєтесь?
Э, Меня зовут Антон, э, буду проживать с девушкой, э, ориентировочно плюс-минус десять тысяч. Э, Подходит э, однокомнатные, двухкомнатные квартиры, э, работаю официантом.
Дивіться, в нас зараз є вільна десять п'ятсот.
Подскажите, я так э, понимаю, нужно будет э, с вами договор заключать, э, как с агентством, да?
Ні, ви договір заключаєте вже з власниками, коли берете квартиру.
Ага, и еще такой момент подскажите, у меня просто российский паспорт, не будет ли проблем с этим при э, заключении договора?
Російський паспорт, а ви самі звідки?
Ну, гражданство российское, но по национальности украинец.
Е, Жінка повідомила, що в такому випадку їй потрібно проконсультуватися з місцевими орендодавцями, адже питання доволі делікатне. Пізніше вона нам перетелефонувала і повідомила, що, на жаль, здати квартиру не зможе, адже потенційні орендодавці проти. Пізніше я зізнався пані Оксані, що з нею говорив я, журналіст сайту «Конкурент», і ніякого Антона не існує. У відповідь вона нам зізналася, що навіть не телефонувала нікому.
Натомість інші опитані ріелтори були не такі свідомі, як пані Оксана, і радісно погодились допомогти росіянину знайти житло у Луцьку. Гроші заробляти, як то кажуть, треба. Як бачимо, навіть попри повномасштабне вторгнення росіянам у Луцьку раді, адже в результаті експерименту журналісту, який представився росіянином, вдалося домовитись про перегляд житла аж із п'ятьма власниками квартир, і лише двоє відмовили. А з-поміж чотирьох опитаних ріелторів та агентств тільки одна пані Оксана відмовила вигаданому росіянину Антону у поселенні.
Після моніторингу ситуації з квартирами ми вирішили дізнатися, чи приймуть росіянина у луцьких готелях. Для цього ми вже вигадали іншу легенду. Я називався Михайлом, який приїхав з Польщі і якому потрібно терміново поселитися, адже місця для ночівлі у нього немає.
Перший готель, у який зателефонував Максим, розташований майже у самісінькому центрі міста, на Кривому валу у Луцьку.
Алло, здравствуйте. Э, Подскажите, пожалуйста, у вас можно снять э, номер на сегодня-завтра?
Це може бути номер категорії «Престиж» дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень за добу, або може бути бізнес тисяча вісімсот гривень за добу.
Отлично. Еще подскажите такой момент. Эм, При поселении ведь э, нужно документы свои э, показывать и так далее. Э, У меня просто российский паспорт, с этим проблем не возникнет?
А громадянство це російське, так?
Так.
А, а дівчина?
Э, девушка украинка.
Ну, тоді давайте оформимо проживання на неї.
А, то есть такой вариант возможен, да?
Ну, думаю, так, можна.
Далі я дзвонив у готель на Словацького, у якого дуже патріотична назва. Там мене також запевнили, що проблем з документами не виникне.
Загалом журналіст зателефонував у ще п'ять готелів, які розташовані у Луцьку на вулицях Ковельській, Набережній, В'ячеслава Чорновола, Гаврилюка та Рівненській. На відверте здивування, у жодному з них ніхто і близько не замислився, аби відмовити гостю з російським громадянством у поселенні. Гроші платить і на цьому й все. Всіх такий варіант влаштовував. Відтак, попри маніакальні спроби росіян знищити Україну і весь український народ, винищення рашистами мирних людей і катування українців, у Луцьку готові із легкістю прихистити росіянина. Громадянин Ерефії легесенько зніме тут квартиру чи винайме номер у готелі. Словом, привітність на найвищому рівні, бо ж, вочевидь, гроші, як то кажуть, не пахнуть.